Денний. Не бачу. Шановні депутати, 17.10.2025 року розпорядження номер 141 було включено на чергове засідання сесії 28 питань. Оскільки щойно ми з вами розглянули додаткові питання порядку денного, давайте, якщо немає заперечень, ми не, чи по кожному окремо додатковому питанню проголосуємо?
Ні, ну дивіться, тут треба за основу голосувати.
Так, я знаю, що за основу.
За основу зразу просто голосуємо, менше пояснень і так далі.
І так, давайте, шановні депутати, прошу порядок денний за основу той, що у нас є. Хто за, відповідно порядку денного 86-ї чергової сесії Ружинської селищної ради 8-го скликання?
Вже встигли. Ні?
Руками. Хто за?
Нема тривоги. Нема тривоги.
Проти? Утримали? Одноголосно. Шановні депутати, на комісії ми з вами розглянули додатково про включення 4 питання про затвердження положення про відділ земельних відносин, про виконання селищного бюджету за 9 місяців 2025 року, про внесення змін до рішення номер 31 від 24 грудня 2020 року про комплексну програму забезпечення пожежної та техногенної безпеки. Четверте, про затвердження програми «Поліцейський офіцер громади» на 2025-2026 рік. Прошу, хто ось за цих пакетом 4 питання, хто за те, щоб включити ці 4 питання до порядку денного? Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Отже, шановні депутати, до порядку денного включено додатково 4 питання. Отже, на порядок денний 86-ї чергової сесії Ружинської селищної ради 8-го скликання на розгляд виносимо 31 питання. Хто ставлю на голосування в цілому з внесеними відповідними додатковими питаннями порядок денний. Хто за в цілому? Проти? Анатолійович, ви проти?
Ні.
Утримались? Одноголосно. Шановні депутати, переходимо до розгляду порядку денного. Перше питання порядку.
Людмила Олександровна, дивіться, ну нам треба було б зараз прийняти рішення, що всі питання сьогоднішньої сесії будуть прийматися відкритим голосуванням. Ну, щоб не було мало ли що, Євген, давайте
Без питань.
Да.
проголосуємо, щоб бо в нас же передбачено, що ну, таким і цим, а
Оскільки у нас графік відключення.
Хорошо, а по регламенту у нас поіменне голосування, наскільки я поіменне.
того в нас. Да. Тобто нам треба зараз прийняти, що всі питання ми будемо голосувати відкритим.
Дивіться, ми можемо і поіменно це робити, але це просто швидше, коли ми
Так.
А у нас у регламенті дозволено це?
Але да.
Не дозволяється, нам треба зараз прийняти відкрите.
Шановні депутати, є пропозиція від депутата Цапівського щодо відкритого голосування. Хто за відповідну пропозицію?
О, тепер хоч щось підкріпили, бо так.
Проти? Утримались? Одноголосно. Отже, ми на підставі щойно прийнятої пропозиції, підтриманої, переходимо до розгляду кожного питання проекту рішення при відкритому голосуванні. Перше питання про затвердження цільової комплексної програми розвитку фізичної культури та спорту на 2026-2030 роки Ружинської селищної ради. Хто за відповідний проект рішення? Проти? Утримались? Одноголосно. Дякую. Наступне питання. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження програми розвитку та підтримки культури Ружинської селищної ради на 2026-2030 роки. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Рішення прийнято. Наступний проект рішення про затвердження програми запобігання та протидії домашньому насильству, насильству за ознаками статі, забезпечення гендерної рівності, протидії торгівлі людьми на 2026-2030 роки. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження програми «Поліцейський офіцер громади» на 2025-2026 роки. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно програму прийнято. Наступне питання порядку денного про затвердження положення про управління житлово-комунального господарства, благоустрою, комунальної власності, стратегічного розвитку, транспорту, містобудування, архітектури та будівництва Ружинської селищної ради у новій редакції.
Олександр, ми пропустили п'яте.
Да, п'яте. Про затвердження програми фінансування.
Перепрошую, дякую. Да. П'яте питання порядку денного. Проект рішення про затвердження програми фінансової підтримки управління Державної казначейської служби України у Ружинському районі Житомирської області для забезпечення виконання покладених функцій та завдань на 2025 рік. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно.
Наступний проект рішення про затвердження положення про управління житлово-комунального господарства, благоустрою комунальної власності, стратегічного розвитку, транспорту, містобудування, архітектури та будівництва Ружинської селищної ради у новій редакції. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно рішення прийняте. Наступне питання про затвердження положення про проведення фізкультурно-оздоровчих заходів та змагань пліч-опліч Всеукраїнської шкільної ліги серед учнів та учениць закладів загальносередньої освіти у 25-26 навчальному році під гаслом «Разом переможемо» на території Ружинської селищної територіальної громади. Ставлю на голосування за, проти, утримались одноголосно. Дякую. Наступне питання про затвердження положення про конкурс на посаду директора закладів дошкільної освіти Ружинської селищної ради. Ставлю на голосування за, проти, проти, утримались одноголосно. Дякую. Ще раз наголошую, ми щойно з вами 3 години кожне детально опрацьовували. Наступне питання, дев'яте. Про зміну цільового призначення коштів з об'єкту капітальний ремонт найпростішого укриття Ружинської селищної ради в підвальному приміщенні з розширенням за адресою вулиця Незалежності, 2 селищної ради Бердичівського району Житомирської області на об'єкт капітальний ремонт котельні зі заміною котельного устаткування цілісного майнового комплексу адміністративного будинку Ружинської селищної ради за адресою Житомирська область, Бердичівський район, селище Ружин, вулиця Незалежності, 2. Ставлю на голосування, прошу підтримати за, проти, утримались одноголосно. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішення номер 31 від 24.12.2020 року про комплексну програму забезпечення пожежної та техногенної безпеки захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій Ружинської селищної ради Житомирської області на 2021-2025 роки зі змінами. Ставлю на голосування, прошу підтримати за, проти, утримались одноголосно. Наступне питання про виконання селищного бюджету за 9 місяців 2025 року. Пояснювальну записку розглянули, документи всі обговорили. Ставлю на голосування відповідний проект рішення. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Дякую. Наступне питання порядку денного Про затвердження фінансового висновку про збільшення дохідної частини загального фонду бюджету Ружинської селищної територіальної громади на 2025 рік. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Наступне питання. Тут у нас за основу, поправка і в цілому. По-іншому не буде ніяк. Проект рішення про внесення змін до бюджету Ружинської селищної територіальної громади на 2025 рік. По всіх пунктах ми обговорили з вами, тому ставлю за основу відповідний проект рішення. Шановні депутати, хто за основу відповідного проекту рішення? Проти? Утримались? Одноголосно. У ході обговорення було прийнято пропозицію, що стосується 5 мільйонів, які ми з вами спрямували на Ружинський ліцей, розділити відповідно ці кошти, залишити 3 900 на Ружинському ліцеї, а 1 100 000 спрямувати на придбання автомобіля для поліцейського офіцеру громади. Хто ставлю на голосування відповідну пропозицію? Хто за? Прошу підтримати. Проти? Утримались? Одноголосно. Шановні депутати, з урахуванням відповідної поправки ставлю на голосування в цілому проект рішення про внесення змін до бюджету Ружинської селищної територіальної громади на 2025 рік з відповідною поправкою, врахуванням. В цілому, хто за? Прошу підтримати. Проти? Утримались? Одноголосно. Дякую. Наступне питання порядку денного. Про передачу комунального майна, припинити право оперативного Бистрицького ліцею на баланс Немеренецькому ліцею. Хто ставлю на голосування за? Проти? Утримались? Одноголосно. Ще раз наголошую, це воно в нас записується, Андрій Юрійович, так?
Да.
Наголошую, ми щойно з вами опрацювали детально кожне питання. Тому працюємо в такому швидкому режимі далі. Немає заперечень? Дякую. Наступне 15 питання порядку денного про передачу майна на праві узуфрукту та на баланс комунальної установи «Господарник». Передаємо качелі, драбина дитяча, качелі. Ставлю на голосування відповідний проект. Хто за?
Проти? Утримались? Одноголосно. Наступне питання 16. Про передачу майна на праві узуфрукту та на баланс фінансового управління генератор. Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Дякую. Наступне питання. Про передачу майна на праві узуфрукту та на баланс комунальної установи Центр надання соціальних послуг Ружинської селищної ради. Це наш благодійно отриманий електричний скутер. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Дякую. Наступне 18. Про надання дозволу на розроблення технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості власнику земельної частки пай. Заява Березівської. Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Наступне питання про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості під проектними польовими дорогами ТОВ «Зоря Поділля», Мовчанівка. Прошу підтримати. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Дякую. Наступне 20 питання про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду акціонерне товариство «Житомиробленерго», село Плоска. Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Наступне питання порядку денного про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду ПП «Агродовіра» 78 за заявою Олега Павловича Ташинського. Він набув право власності на одну, решта одної другої частки нежитлових приміщень. Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Дякую, рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду ПП Сологубу Петру Петровичу. Немає заперечень. Ставлю на голосування. Хто за відповідний проект рішення? Проти? Утримались? Одноголосно. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішення Ружинської селищної ради від 18 вересня 2025 року номер 1848 про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель невитребуваних, нерозподілених часток паїв ТОВ «Сігнет Центр». Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за?
Проти? Утримались? Одноголосно. Дякую. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для передачі у власність обслуговування житлових будинків. Конфлікту інтересів немає ні в кого. Передивилися всі уважно. Ставлю на голосування відповідний проект рішення. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Дякую. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки на місцевості за заявою Лисюк Тетяни Анатоліївни. Ставлю на голосування, прошу підтримати. Це пай. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Дякую. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки під артезіанською свердловиною, село Заріччя, вулиця Скорогородська, 1. Ставлю на голосування, прошу підтримати. За, проти, утримались? Одноголосно. Дякую. Наступне про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу в оренду ТДВ Житомирському обласному сільськогосподарському рибоводному підприємству. Термін, наголошую ще раз, шановні депутати, 5 років, орендна плата 3%. Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Дякую. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та надання їх у постійне користування ДП Коростишівський лісгосп АПК Житомир Агроліс Житомирської обласної ради. Ще раз повторюю, це АПК, так як Володимирович наголошував. Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за? Проти? Проти є? Утримались? Одноголосно. Дякую. Наступне питання, 29. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок та надання їх у постійне користування ДП Коростишівський лісгосп АПК. Теж АПК. Ставлю на голосування відповідний проект рішення. Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Дякую. 30 питання про затвердження положення про відділ земельних відносин, сільського господарства та екології Ружинської селищної ради у новій редакції з тими змінами, які вам наголосили щойно на комісії. Ставлю відповідний проект рішення. Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Шановні депутати, порядок денний вичерпаний. Всі проекти рішення у нас розглянуті. Оголошую засідання сесії закритим.
Всім дуже дякую.